Харків приголомшений масовою різаниною та погромами в студмістечку. Вночі кілька десятків молодиків у масках і балаклавах, озброєних ножами, битками і зброєю, напали на студентів. Били всіх, хто потрапляв під руку, навіть собаку, яка захищала свого господаря. У лікарні дев'ятеро людей, серед них дві дівчини. У відділенні невідкладної хірургії трьох пацієнтів після нічних жахів готують до операції. Міліція поки ніяких подробиць не повідомляє. За неперевіреними даними, погроми влаштували на національному ґрунті.
Близько опівночі у студмістечку на Павловому полі з'явилися кілька десятків молодиків. Обличчя приховані масками та балаклавами. Озброєні битками, ножами та пістолетами. У декого на руках свідки бачили свастику. Молодики розділилися на дві групи і почали трощити все на своєму шляху.
Большое столпотворение людей было и крики. Ну и девушка какая-то кричала, видимо, из прохожих кому-то еще досталось.
Налякані студенти спостерігали за всім з вікон гуртожитку. Кажуть, озвірілий натовп нищив авто і вікна будинків, напав на молодь, яка відпочивала на лавці. Різали ножем, нещадно били палицями. Вбили навіть двох собак, які захищали свого господаря. Все це без жодного слова. Лише відходимо після того, як скривавлені юнаки не могли підвестися. У лікарні дев'ятеро постраждалих. Під медзакладом збираються друзі травмованих, переважно іноземці. Кажуть, поранено чотирьох йорданців. Один із них, чотирикурсник Удей, у вкрай важкому стані.
Задержали и начали его ногами ударить. У кого-то был нож, и ее достал и ударил наш друг. В спину три раза. Вот он сейчас в больнице под наркозом.
Медики кажуть, у критичному стані двоє студентів, ще двоє у важкому. В обох численні різані рани, в одного ще й пробита голова. Серед постраждалих є й українці, їхній стан задовільний.
Все четверо неконтактные, они находятся в условиях отделения реанимации. И двое контактных больных сейчас э, обследуются, это из числа граждан Украины, проходят томографическое, рентгенологическое, лабораторное исследование.
Мотив цих нелюдей поки не зрозумілий. Іноземці кажуть, ні з ким не конфліктували. Міліція встановлює обставини події. Камери відеонагляду зафіксували, як десятки молодиків зібралися біля найближчої станції метро і розпочали погром. На місці затримали п'ятьох зловмисників. Це харків'яни. Їм закидають хуліганство, розбій і замах на вбивство.
Эта акция была спланирована, она спланирована однозначно, но не против конкретно, как я считаю, какой-то группы лиц, либо э, какого-то заведения, какого-то э, автомобиля, грубо говоря, да. Но это случайно, вот они от э, Клочковской по Отакара Яроша шли и кого встречали, того убили.
Решту учасників бійки встановлюють. Міліція тим часом посилила заходи безпеки поблизу студентських гуртожитків, особливо там, де проживають іноземці. Також змінили маршрути патрулювання вулиць. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти I C T V.